Всім привіт! Всім добрий день. Ой, я півдня працювала, а це ми з Денькою вийшли, я забрала посилочку, там матеріали там замовляла. От, а Деня мене розвів на морожево, як завжди. Коротше, вийшли трошки прогулятися, бо мені треба за посилкою було, та й заразом він прогуляється.
І майже на ігру.
Боже, як сьогодні тепло. Зранку було прохолодно, а зараз тепло, гарно, прямо жарко. Прямо жарко.
За цього я взяв морозиво.
І зараз додому. У мене вже сьогодні нікого немає. У мене сьогодні було зранку тільки дві людини і все. О, це ж мені треба ґрунт купити, ось є ґрунт. Ладно, зараз підемо в м'ясорубку, я собі щось м'яска куплю і зайдемо ще купимо ґрунта. І вже тоді підемо додому. Та будемо щось вдома робити. Будемо щось вдома робити, бо роботи повно. Да, День?
Морозиво.
Ой, прийшли ми вже з Деней домой. Фу, жарко. Як ті люди ходять з розпущеними волосами, я не знаю. Я просто вийшла чому з розпущеними, тому що вони в мене були ще не досохли. Ну, зато досохли. Фу, все, трохи убрала. Так, ну що, зайшла я ще ґрунту такий купила, це іменно для розсади, бо в мене ж там помідорчик залишився не этот. Ну, мало ґрунта треба досипати. 32 гривни, тут 7 літрів. Ну, хороша ціна. Це в Аврорі. Раніше там не було. Зайшла я, що я ще взяла? Взяла я кілограм фаршу, бо це у мене є бажання зробити голубці. Зробити голубці і заморозку зробити, бо скоро ж нам їхати у Сваляву, от, а ми ж туди, ну, беремо, завжди робимо заморозки теж, і таке, і сяке, всяке різне, от, ну, щоб там собі облегчити життя. От, і взяла пів кіла печіночки телячої. Це буде печінкові котлетки чи оладки, щось таке зроблю. От. І все, більш нічого не брала. Оце взяла з собою 400 гривнів, 400 гривнів немає. Ну, я 75 заплатила за доставку, оце вже, оце доставка вже 75 гривнів, це капець просто. Деня. Дені сказ напав, як завжди. Як завжди, в Дені сказ. От, ну, вже зараз ось скоро 4 години, і Альона скоро за ним заїде.
В тебе сказ напав, да, Дім? Так. Зараз посилочку розкрию. Ну, тут я замовляла собі матеріали, тут нічого цікавого немає. Деня! Деня! Нічого цікавого тут нема, тут звичайні гелі для роботи і все. Більш, ну, я не замовляла ніяких там цвітних, нічого, це просто звичайні, ось оце вся коробочка. Просто гельчики для роботи. Деня, ось диви, що тьотя положила, чи дядя, хто там пакував посилочку, диви.
Що це?
А що це? Що це?
Папа.
Шоколадка маленька. От, все. Іду зараз подивлюся, що тут є, чого немає. А тоді буду думати, що його далі робити. Повітряна тривога вже скінчилася, слава Богу, Деня вже поїхав додому. А я ж така думаю, щось треба зробити мені із цією ж печінкою. Ну, спочатку думала зробити котлетки. А тоді подумала, та думаю, мабуть, я таки зроблю суфле. Печінкове суфле. Мені подобається дуже. Це смачно, гарно і скоріше, і не треба буде його смажити. Понимаєте? Бо котлетки це ж треба смажити. От. А так, без смаження. Поставила, запекла і скоріше, і корисніше. Я сьогодні такий гарний ось кусочок взяла печіночки телячої. От. Зараз почищу, зроблю все закалапуцію і все. І додам, ой, оце ці спеції, що я купила закарпатські, оці до супу, я їх оце кругом додаю. Робила Денису сьогодні макарони по-флотськи, і знаєте, і туди додала. Така вкуснятина, прям, прям дуже смачно. От. І додам зараз і сюди теж. А що ж, там сушені овочі, там більш нічого нема, геть зовсім нічого нема. Навіть соли нема. От, і буде смачно.
Ой, буде смачно. Час так швидко летить, вже 6 годин вечора. А я ще думала і поставити. Ну, зараз, в принципі, ось зроблю це підготувала.
На суфле я вже все
І печіночку, і цибульку, і часничок, і салка. У мене трошки було мало сала, ну, скільки було. Зараз натру на мілку терку морквинку, а тоді все вже перекручу, закалапуцю і поставлю в духовку. Все так, як я люблю. Швидко, без заморочок. От, і поставлю в духовку, хай воно собі запікається, а я ще, мабуть, займуся сьогодні пранням. Бо ще в мене там є що прати, і якби, а то все часу не хватало. А в мене просто не така собі машинка, як у всіх нормальних людей, що поставив і воно там собі все переться. Мені треба її контролювати. Це ще в мене буде слідуючий етап, мені купити нову стиральну машинку, пральну машинку. В общем так, займаюсь справи. Рецепт не показую, тому що у мене на каналі є рецепт печінкового суфле, який дуже смачний суфле це. І вже в мене є глядачі, які пробували, робили і написали, що дійсно дуже смачно і дуже гарний рецепт. Так що рецепт не показую. От, займаюся справами. Такі у мене зараз, ну, домашні відео, домашні, які вони ще можуть бути. Не можна ж подорожувати постійно, треба займатися іноді і домашніми всіми цими справами. Так само, як і всі люди. О, так що це такі справи. Дивлюся, подивилася відбій тривоги і написали, що десь ракети впали на сході на лінії бойового зіткнення. Що тобі ж, ну, не долетіли вони до нас, були випущені з двох самольотів. Я вже думала, ну все, почалося. Коли ж не долетіли до нас. Ну і слава Богу, звісно, хоча десь вони теж упали. Ой.
Так, все, займаюся справами, зустрінемося тоді вже трохи пізніше. Для вас одна секунда, а для мене трохи більше пройшло. Я все перекрутила. Печінку сюди, часничок, цибулька. Тоді що я ще зробила? А, моркву натерла. Тепер додаю сюди 3 яйця. Ну, коротше, зараз все те, що повинно зробити смак. 3 яйця. Додам оцієї ж приправки, мені дуже подобається. Ну, так, на глазок. Так, приправки. Ой, вона так пахне. І пахне, знаєте, таким селерою. Так, тепер трошки підсолю. Ну, як трошки, по смаку. Головне не пересолити. Так, і що сюди ще можна додати? Можна було б додати вершків, у мене вершків немає. Додам трошки молочка. Зараз принесу. Хоча можна і без молочка було, ну трошки додам. Все, трошки. І тепер все це діло перемішаю і поставлю запікатися. Я вже духовку включила, щоб вона хоч трохи нагрілася. От, і буде у мене отаке печінкове суфле. От. Не додаю сюди ні борошна ніякого, нічого цей раз. Якщо чесно, я не пам'ятаю, чи я прошлий раз додавала, чи не додавала. У мене, знаєте, рецепти — це завжди якісь експерименти. <laughs> Бо я можу один раз робити по одному, другий раз зовсім по-другому. Головне, щоб був результат смачний. А що я туди додаю, це вже, якби, знаєте, діло третє. Так, чесничок я сюди додавала свіжий, тому не буду додавати сушеного. Додам трішки перчику. Так, де мій перчик, перчик? Ось в мене 5 перців. Ось додам трошки перчику. І все, а там приправок багато тих сушених овочей хватить. Все, більш нічого додавати не буду. Так що зараз все це діло у форму і в духовку.
Все. Оце я на пів кілограма печінки. На пів кілограма печіночки. І оце в мене виходить якраз отака форма. Я вже не один раз готувала і все чудово. О, все. В духовочку. Результат тоді покажу.
Я вже Поставила там прання, короче, своє, ну і думаю, поки ж підсиплю цей помідорчик, щоб він краще ріс. А то, ви знаєте, таке гарне діло помідорки. Я це сьогодні обідала, пішла собі на те саме, нарвала і червоних, і жовтих. Ой, такі смачні, особливо жовті. Жовті такі солодкі, я вам не можу передати, що ну дуже смачні. Вони як черіки, дуже смачні, солодкі-солодкі. Так, зараз я все це діло досиплю. Ну, там і в той ще один можна, та полью їх. От. Я вже не знаю, оце винесла їх вчора, бо така в нас була теплинь. Сьогодні вже трошки прохолодніша, хоча на сонці було тепло. Я їх винесла на балкон і оце не знаю, що з ними робити, тому що на ніч, мабуть, на завтра чи на сьогодні, передали в нас прям приморозки по Черкащині. То я ото не знаю, що і робити. Чи опять їх ховати у хату, чи хай закаляються. Ну, жалко, якщо пропадуть. Бо такий ось вітер, дивлюсь, піднявся, та й вдень він був. Такий ґрунт, наче нічого для розсади. Хоч він недорогий геть зовсім. Так, що тут іще? Тут хватить помидорку. Оце ще трошки може теж досипати. Цьому повезло, горшок здоровий.
От. Коротше, оце таке. Займаюся. Займаюся звичайними домашніми ділами. А на вулиці краса така. Цвіте все зелено. Боже, в мене липа оця, ось я вам зараз покажу. Видно вам оця липа. Вже ось доросла до п'ятого поверху. А я пам'ятаю, коли я була маленька, і ми тільки отримали цю квартиру з батьками, мені тоді, мабуть, було чи 5, чи 6 років, і ця липа, вона ледь-ледь доставала до третього поверху. А тепер вона вже доросла до п'ятого. Ото таке. Так. Ой, <laughs> вчора під відео, ви знаєте, під відео про санаторій, боже, чого я там тільки не начиталася. Чого я тільки не начиталася. І отписувалися, да, там одна мені написала, що її, що там, тошнить від мого навчання, чи що. От. Хто дякує, хто що. Люди різні. Ну от, посадила вже цей, верніш, добавила йому земельки, щоб йому було краще. Дивіться, це огірочки. Деня мене як побачив, я каже: "Боже, бабушка, огірочки, огірочки, я буду їсти". Я говорю: "Ну да, хай вони виростуть, бо в мене ж з огірками якось не очень". От, і тут, бачите, ростуть теж помідори, он сині які баклажани. От, а взагалі я хочу завтра. От, мені зверху видно все. А от, хочу завтра, якщо все зелено, зелено, зелено. Хочу завтра, якщо все буде добре, то есть, якщо з погодою буде все добре, я хочу завтра почати прибирати з балкону хоч трохи, хоч його мені треба демонтувати і робити треба, але ж все одно треба порядок якийсь навести після зими. Зараз трохи тепліше, от, то трохи начну завтра тут поприбираю, якщо буде все добре. Ну, а тоді вже завтра в мене по плану <laughs> буде прибирання. От, якщо я... Ой, тут темно, там було світло, а тут темно. Якщо все буде добре, я ж кажу, завтра з погодою все, то завтра буду прибирати. У мене одна клієнтка зранку, і тоді буде в мене прибирання, велике прибирання. От, так що це такі у мене плани на завтра.
А в неділю побачу ще, що, бо не знаю, що там, як воно буде в неділю. І зараз хочу. У мене було одне питання. Я щось кожен день на якісь питання відповідаю. Ну, зараз я не пам'ятаю точно, зараз знайду і вам відповім. Був коментарій, опять же, за Східницю. «Танечка, куда посоветуете поехать в Сходницу, попить водичку, спасибо». Я там відповіла, Ольга, Ольга, Ольга. <laughs> Я відповіла вам, що ви ж розумієте, ну, куда посоветуете поехать? Як я можу посоветовать вам, якщо я не знаю, на який ви гаманець розраховуєте? Там же ж дуже багато варіантів всяких є, куди можна поїхати. Якщо ви хочете поїхати з харчуванням, знову ж таки, є різні варіанти. Якщо більш недорогий варіант, це Валентина, це Вілла Сімака. Якщо трошки дорожчий, це є, боже мой, як він називається? От той весь дерев'яний хутір, отой. Ну, Фортуна є, понимаєте, це ж хто на що розраховує. Той же, якщо ви хочете санаторій бюджетно, то я б вам рекомендувала розглянути Стожари. Він більш-менш бюджетний, але там велика лікувальна база. Якщо ви хочете частный сектор, то тут можна, тут варіантів взагалі ціла куча. Десь у мене там є на каналі відео, де можна відпочивати. І я там прямо і номери телефонів знімала, показувала. Дуже багато. Це там, де, ну, в частному секторі самі будете готувати. <clears throat> Якщо вже хочеться круто, я ж не знаю, <laughs> як ви хочете відпочити. Якщо круто, то це Діана, будь ласка, це Три сини та донька, це Київська Русь. Ну, але одне я можу вам сказати, що рекомендувала б вам би все-таки проживати в цьому регіоні, де знаходяться оці всі готелі, тому що це цей регіон Східниці, який знаходиться, ну, саме ближче він знаходиться до всіх основних джерел. Якби Звідтіля зручніше до всього і добиратися і до першої, і до третьої, і до 1С, кому треба, і десяточка, там всі ж залізиста, і якщо треба в Пантелеймона гліцеринка, і там залізиста є, це все воно якби в цьому регіоні. Тому рекомендувала б вам, оце єдине що, то це цей регіон. А так, якщо ви хочете більш, ну, від мене якоїсь розкритої відповіді, да, і рекомендацій, напишіть мені в Інстаграм. У мене є в описі до каналу, у мене є мій Інстаграм, ви можете зайти, подивитися. У мене багато вже, ну, хто глядачів мені пишуть, я з ними спілкуюся через Інстаграм. І ви також можете, навіть деяким я даю свій номер телефона, і там їм, якби вони мені телефонують, і ми по телефону спілкуємося. Так що, якщо вам <clears throat> цікава ця тема, то ви можете і так, якби <laughs> до мене достукатися. Тому що, ну, ви ж розумієте, куди посоветуєте поїхати в Сходницю, це, ну, якби це ні о чому. Як я можу, ну, тут я нічого не можу вам посоветувати. Тому через Інстаграм або почта, якщо є, чи, ну, краще Інстаграм. От, і якби тоді без питання я вам зможу чимось, можливо, допомогти. От. А якщо ви вже туди перший раз приїдете, то ви вже там самі зорієнтуєтеся на місцевості і вже для себе ви зрозумієте, що вам треба, який відпочинок, яке житло треба. От, тому що це індивідуально у кожного. О, так що це такі справи. О, та ну, я, мабуть, на сьогодні все. У мене такий сьогодні оце, коли я тут його вже аж ввечері в 4 дня почала цей влог вести, тому що то працювала. От, і так сьогодні небагато я з вами, ну, якби, ну, не було що особливо. Я ж звичайна людина, яка веде свої домашні діла, працює, тому, ну, маємо те, що маємо. <laughs> От, так що такі справи. Кому що цікавить, тоді пишіть мені в Інстаграм. Буду рада з вами поспілкуватися. І хоча мені там пишуть всякі гадості, ой, господі, я вже, ви знаєте, я вже, мабуть, вчуся, як оті блогери, які вже мають мільйонники, так, канали, вони вже якось, мабуть, вчаться взагалі не Не звертати уваги на такі коментарі. От я вже така, мабуть, стаю. Я раніше так болісно до всіх оцих коментарів відносилася. А зараз навіть вони мене бувають, даже, знаєте, як улибають вони мене. Почитаєш і думаєш: "Господі, люди добрі, про що ви думаєте, да? І який подвох ви там шукаєте?" Ну, це право кожного. Так що це так. Ну, все, з вами на сьогодні буду прощатися. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока, до нових зустрічей.